Міша, ну покажи сцену, як ти напрацювався на городі. Ай-яй-яй, як було важко. <laughs> Ой-ой-ой. Цибульку всю повицмикував? Допоміг мамі? Ай, допоміг.
Досі допомагає.
Угу.
Весь в роботі.
Ой, пшеницю приліг трохи відпочити. Ай, який чистий, гарний хлопець. І печиво прям, ну, свіжайше. Іди покажи цибульку, як ти. Йдем подивимося, як ти цибульку допомагав мамі полоти. О, як гарно цибулька лежить. Так? В картоплю поліз.
Міша, а ну сюди бігом. Міш, бігом сюди. Посмотри напряму.